Вітаємо всіх, хто закоханий в сільське господарство. Ви на каналі ДОЩ УКРАЇНА. І сьогодні ми поділимось з вами цікавими моментами, а саме процесом посіву демонстраційної ділянки лінійкою гібридів від торгової марки ЄВРОСЕМ. В цьому році погода внесла свої максимальні корективи в графік посівної. І тому ми показуємо вам конкретні та реальні умови в жарких кліматах центральної та східної частини України. Повна відсутність вологи перенесла нашу дату посівів на 19 червня. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Український виробник посівного матеріалу повного циклу компанія «ЄВРОСЕМ» – партнер ДОЩ УКРАЇНА вже не один рік. І завдяки показникам врожайності та стійкості до умов дефіциту вологи наші клієнти обирають їх посівний матеріал. В портфелі компанії є гібриди під різні технології вирощування. І для демополя ми обрали найпопулярніші, щоб перевірити їх на ділі.
Всім доброго дня, мене звати Артем, я менеджер компанії «Дощ». Ми знаходимося з вами на полях Солонянського району. Розкажу коротко, що ми тут робимо, чому ми тут. Значить, висіваємо невеличке демо, пізній посів, 19 червня у нас. Довго чекали дощів, нарешті вони пішли. Розкажу коротко про особливості агрономічні цього поля, взагалі, що ми тут робимо. Сіємо демо разом з компанією «ЄВРОСЕМ», висіваємо 4 гібрида в різних технологіях. Висіваємо їх порівняно з гібридами інших компаній, таких як Pioneer і Syngenta. Значить, компанія «ЄВРОСЕМ» у нас представлена в сульфосегменті, це гібриди Тор і Старк. В євролайтінговому сегменті ми маємо гібрид Пегас і класичний сегмент у нас буде закривати гібрид Авалон. В порівнянні з кожним гібридом, в кожній технології ми будемо мати гібрид компанії Pioneer і компанії Syngenta. Значить, коротко пробіжусь по обробітку, по тому, що було на цьому полі. Поле 8 гектар, попередник у нас озима пшениця, після було дві дисковки і дві культивації. Остання культивація буквально була сьогодні. Сіємо в вологе, глибина посіву 5 см, густота посіву 61,5, так вирішили, трошки гуще сіємо. Значить, Сіялка, якщо цікаво, кінза 3000 восьмирядна. Ну, в принципі, надалі по технології, що будемо робити далі, будемо вам інформувати, які засоби захисту, які підкормки, що ми сюди на дане поле будемо використовувати. Слідкуйте за нашими соцмережами, за нашим каналом. Побіг засипати банки, чекає трактор. Будьте з нами, будьте на каналі Дощ.